Доброго дня, друзі! Тема нашого сьогоднішнього заняття – число і цифра один. Порівняння за довжиною. Діти, подивіться, хто це? Так, білочка. Діти, білочка гуляла у лісі і заблукала, і просить нас допомогти знайти стежку до її будиночка. Допоможемо. Пропоную вам, діти, викласти доріжку для білочки із смужок. Подивіться, малята, а чи однакові у нас смужки? Ні. А чим вони відрізняються? Правильно, кольором. Діти, давайте порівняємо їх за довжиною. Якого кольору ця смужка? Правильно, синього. Подивіться, а ця смужка якого кольору? Правильно, жовтого. А ця смужка якого кольору? Червоного. А чи однакові вони за довжиною? Яка смужка найдовша? Правильно, синя смужка. А найкоротша яка смужка? Правильно, червона смужка найкоротша. Діти, а що можна сказати про жовту смужку? Вона коротша, ніж синя, і довша, ніж червона. Давайте викладемо доріжку для нашої білочки. Ось доріжка у нас тепер є, і наша білочка попрямує додому. Діти, білочка просить нас допомогти їй порахувати. Скажіть, чого у нас один, а чого багато? Правильно, ананас один, а бананів багато. Чого багато, а чого один? Діти, давайте згадаємо, якою цифрою позначається число один. Правильно, цифрою один. Обведіть пальчиком цифру один і намалюйте її у повітрі. Діти, скажіть, якою цифрою позначають кількість із одного предмета? Кількість із одного предмета позначають цифрою один.
Назвіть картинки, які ми можемо позначити цифрою один. М'яч, планета Земля, апельсин, ведмідь, пірамідка, слоник, колесо, капуста, мишка, помідор і зірка. Молодці! Діти, поміркуйте і скажіть, на що схожа цифра один? Молодці, малята! Діти, подивіться уважно на картинку, на себе і скажіть, а чого у вас по одному? Це голова, серце, а ще чого на вашому обличчі? Я думаю, що ви правильно назвали. Діти, хто приходив сьогодні до нас у гості? З яких смужок ми будували доріжку для білочки? Які були смужки? Які вони були за довжиною? Яку цифру ми з вами згадали і закріпили? Правильно, цифру один. Молодці, малята, ви добре працювали. До зустрічі!